Добрий вечір. На огляді будуть сьогодні такі запчастини. Розповім новим покупцям за доставку. У мене відкрито ФОП, сплачує повна оплата на розрахунковий рахунок ФОП і все поїде до вас. Підійшла запчастина, написали, написали запит на Viber, написали, що купуєте. Я скидаю реквізити ФОП, сплатили, я відправив, скинув Т Т Н. Якось так. Розпочнемо огляд із тисків. Тиски такого плану, цілі, не було губки, губку з напильника поставив. По ним буде окреме відео, хто зацікавлений, вони цілі. Оце є, оце єдине місце. Ціна дві тисячі. Такі тиски, теж по ним буде відео, були ржавенькі і підкрашені, погрунтовані вірніше. Ціна вісімсот. Хто зацікавлений, пишете на Viber, питаєте запис. Редуктор такого плану тисяча п'ятсот гривень. Один до трьох з половиною, до трьох сімдесят п'ять. Тут цілий. Редуктор такий сімсот гривень, один до двох з половиною. Фото надам. Додатковий. Тут сімдесят. Такий стан у нього, платформа ціла. тисячу гривень. Лебідка. Дивіться, стан тут такий. Отут показуємо. Вона працює. Тут такий стан. Іде назад, як бачите. Тут такий стан. Тут різаком було відрізано. Отут частина була відрізана різаком, а тут поправив, щоб коробочку гарно лягала, бо так торчало. Тисяча гривень. Трос добавите і все буде добре. Огляд циліндрів. Це сімдесят п'ять, тисяча п'ятсот гривень. Єдине місце це на штокові таке. І це із п'ятдесят п'ять, тисяча сто. По мені він, я б не сказав, що, що шток тут працював, шток гарний. Різьба тут ціла. Підчистити потрібно. Ціна тисяча сто. Новий циліндр, це до нього було, це і рульовий з Ниви. вісімсот гривень. Цей новий циліндр шістсот гривень. Це тут все гаразд, вони не працювали. Це беушний такий самий, ось кому потрібно, дивіться розміри, триста п'ятдесят гривень. Що тут такого стану? І цей циліндр п'ятсот гривень. Що такого стану? Ну, бачите, потрібно щось тут робити, бо вони не перевірені, беушні циліндри не перевірені, не працездатність, тічуть чи не тічуть, не скажу. Циліндр такий. Шток гарний, на працездатність не перевіряв. шістсот п'ятдесят. До М Т З п'ятсот. Поперечка нова дві тисячі. Кардан.
вісімсот гривень. один метр вісімнадцять сантиметрів довжина, там все написано. Тут крутиться, тут двадцять вісім на двадцять вісім квадрат. Т шістнадцять двадцять п'ять, сто п'ятдесят. Пара на прицеп, на причіп П Т С таких п'ятсот гривень. Ресори П Т С тисяча. чотири листи тут. тисяча із сережкою три листи. І дев'ятсот, дев'ятсот гривень три листи. Не буду показувати, тут все, все нормально. По мені оці штуки поміняти і, і вперед. Такий, тут чашка тридцять, такий карданчик, тут шліцева частина двісті п'ятдесят гривень. До ЮМЗа шістсот. Такий стан. Ножі, розміри видно, по сто гривень за штуку. Один, другий і інший. Ес ем де або А сорок один триста гривень. Такі шків нові. До сівалки, як завжди, триста п'ятдесят. Це, мабуть, з овочевої триста гривень. Тут з різьбою все гарно. Їжаки такі забирав на складі, вони пролежали, вон краска присутня, вони тут покрашені всі. Пара тисяча п'ятсот гривень. Були так зв'язані, так і поїдуть. Делівері або нова почта грузовий відправка. Леміш новий, розміри видно. шістсот. Беушний триста. Такий беушний двісті п'ятдесят, більше ржавчина його взяла. Пара таких окучників. Вони нові, зараз по ним розкажу, дивіться. Оце чи щось не вийшло з кромкою на заводі. Як бачите. сорок, сорок п'ять їх діаметр. Такий стан, вони он покрашені. Це не різаком різаний. Оце оттиск такий. Тріщини не бачу. Інші такі. Пара шістсот. Нові такі. Всередині тридцять на тридцять, сорок п'ять на лущильник. За два штуки сімсот. Такі диски, що залишок. триста вісімдесят один, двісті гривень, підшипники крутяться. тридцять шість сантиметрів, тридцять шість, два штуки. По-моєму, ще там тридцять п'ять один є, по двісті гривень за штуку. До плугів. Отака. Тут чотирнадцять по центрам. Одна стремянка є, тут такий стан квадрата, потрібно щось дивитись. Ну, ці, ну ціла вона. Такий стан.
Додаткові фото будуть. чотириста. Корпус плуга. Леміш і відвал нові. Леміш та відвал нові. Грудинка сюди стає. Я перевіряв. У мене там беушна є. Корпус, дивіться. Так покажіть, що він рівний. Тут такий стан. Польову дошку можна ще перевернути назад. Я перекинув, ще її терти да й терти. Дошка отака. Маркування корпуса таке. Напайка на леміші є. Вартує три тисячі гривень. Відправка делівері або нова почта грузовий. До плуга така планка п'ятсот гривень. Кардан такий, довжина п'ятдесят чотири звідси до краю. Тут шість шліців. Рівний. Шліци такого стану. Кнопку не знаю, зависла, потрібно або змастити, шліци нормальні. Комплекту таких до культиватора. Оце все входить туди. шістсот гривень за це весь комплект. Еска двісті п'ятдесят. Диск шістсот гривень. П Т С. Ящик триста гривень. п'ятнадцять на сорок на чотирнадцять. Алюмінієвий. Такого стану. Лебідка. Такий стан. шістсот. Принесли все такі речі, хлопці, дивіться. Оце сказали лімби з фрезерного якогось станка. Такого стану. За одну штуку сто гривень. Оце із цих двох станків. Ця рейка такого стану двісті гривень. Ця була з двох половинок. Теж нормально тут, це двісті гривень. Це теж із цих станків, це за пару двісті п'ятдесят. Лімбо. Так, далі. тисяча сімсот. Т В три, Т В чотири, я в них не спец, я вам нічого не скажу по ним. Гайка там вон є, такого стану. Ще щось і крутиться. Такий стан. двісті. Не було ручки тут. Тут не знаю, щось крутиться там. Тут теж. Тут теж. Тут легше. Ну тут краски слоїв п'ять, мабуть. Такого стану. Теж вона бронза якась, тут, тут прижими є. Отут, дивіться, немає, чи зломаний, немає одного болтика тут. Такого стану. Ну їздить, крутиться. двісті. Ключі нові. Мастилі. По сто гривень за штуку.
сто п'ятдесят. Новий на шістдесят, триста підлом. Болти М десять, довжина тридцять п'ять, сім кілограм чотириста гривень. Такий стан. Є, є дві посилки буде, а можливо, хтось все забере. Потім такі до грибалки, до кінної, це радянські, за три штуки двісті п'ятдесят. До СЗшки сімсот. Такого стану. Ступиці по тисяча сто. Без люфта. На одній немає зубчика. Зірки двісті, маркування таке. двісті, по мені ці нові. Маркування таке. Беушна сто п'ятдесят. Нова триста. І ці нові триста за штуку. двісті гривень. двісті нова. триста гривень. І ця двісті гривень. Повідки сто п'ятдесят, двісті. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. За доставку я сказав. Повна оплата на розрахунковий рахунок ФОП. Дякую за увагу, до побачення.